Три дні для жінки. З шостого по восьме квітня в Чернівцях пройде жіночий психологічний фестиваль «СправжнЯ я» або «Виміри жіночності два». З журналістами зустрілася керівник проекту Альона Головіна. Вона розповіла, головна мета фестивалю – дати можливість жінкам пізнати себе справжніх, без масок, стереотипів, поглядів інших людей.
Насправді кожна жінка всередині є теплою, ніжною, люблячою, творчою, і всі прекрасні епітети можна про неї говорити. На жаль, деколи життя диктує свої якісь такі установки, і жінка перестає про це пам'ятати, стає роботом, стає механічною, починає більше часу проводити в поганому настрої.
Фестиваль «СправжнЯ я» включає в себе не тільки практичну психологію. В першу чергу він дає можливість жінкам розкрити себе, свої захоплення, витратити час тільки на себе. З дітками від п'яти років працюватимуть дитячі психологи. З учасницями протягом трьох днів майстри, практикуючі психологи та психотерапевти з різних міст України.
Шість майстрів виходять, пропонують хтось про сексуальність, хтось про стосунки чоловіка з жінкою, хтось про дітей, хтось про кар'єру, і жінки самі в цю хвилину вибирають, куди їм хочеться. Півтора години працюють з цим майстром, а далі після перерви нова паралель. І з таких паралелей періодично за ці три дні це дуже обережне входження і дуже обережний вихід. При цьому є концерт, є косметологи, стилісти, хендмейд-майстри, ми будемо робити різноманітні речі, художники, поетеса є. Тобто у нас цього року ми ще об'ємніше робимо для того, щоб все ж таки кожна жінка знайшла щось своє.
Це вже другий жіночий психологічний фестиваль, який пройде в Чернівцях. Зі слів психологів студії «Стимул», більше до них звертаються саме жінки. І цей проект направлений на те, щоб кожна могла отримати відповіді на питання, що її турбують, пригадала свої бажання і провела час виключно для себе. Проходитиме фестиваль на Шкільній три. Початок шостого квітня о тринадцятій нуль нуль. Таїсія Гросу, Юрій Губін, News Чернівці.